Раніше можна було до позиції доїхати машиною, прямо з машиною в бліндаж перегрузити БК, їжу, особовий склад, провести ротацію. То зараз з розвитком FPV-систем, безпілотних літаючих систем стало так, що це, ну, унеможливлює цю місію, таку легку, і робить її дуже тяжкою. І зараз стало те, що навіть ті люди, які казали, це нікуди не їде, то вони зараз самі звертаються і просять, щоб ми допомогли підрозділ доставити продовольствие, БК. І коли, наприклад, наїжджає на велику міну, така, яка була скидом зброшена, і ти розумієш, це не машина, яка заскочила і хлопці в ній підірвалися б на цій міні. І були б задухсочені. Це теж радієш. Ти скажеш, ну, людське життя понад усе.